Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд секатора для збору плодів від компанії A R S під номером триста десять D. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Продається цей секатор в картонній коробці. Знаходиться він всередині ось такі, в такому кульку. Лезо всередині захищене ще ось таким папірцем, просоченим олією. Це дуже часто для компанії A R S, тобто не лякайтесь, в багатьох виробників я такого не зустрічав, але в деяких традиційних японських, і от, зокрема в A R S, досить сучасної компанії, всі леза, які виконані з високовуглецевої сталі, завжди мають ось таке от покриття додаткове, так би мовити, захист. До речі, оскільки цей інструмент A R S виготовляє для європейського та американського ринку, більшість написів ось на цій коробці виконані саме англійською мовою. Окремо є ще лінійки інструментів, які A R S виготовляє саме для ринку Японії. Вони більш прості, більш традиційні, і ось там на упаковках ви знайдете тільки одні суцільні ієрогліфи, тобто жодних англійських написів або мінімум англійських написів. І це є так само той самий A R S. Єдине, що це, як правило, дещо інші моделі. Ці ножиці — це є секатор ножиці для збору плодів з дуже сильно вигнутим лезом. Бачимо, якщо прикласти лезо до стола, то видно, наскільки сильно леза є вигнуті. Така форма необхідна при зборі цитрусових, при зборі плодів, щоб вирізати квітконіжку або плодоніжку з плоду, при цьому не пошкодивши його. Тобто, якщо є яблуко, вирізавши з приямку плодоніжку, можна вирізати її трошечки глибше, трошечки нижче, ніж поверхня самого яблука. І при тому при зберіганні саме яблук, коли вони лежать, наприклад, в палеті або в ящику один з одним, вони не торкаються тими обрізаними плодоніжками і не пошкоджують сусідні яблука. Це є дуже правильно, ну, при зберіганні, при транспортуванні, особливо там дорогих яблук, які йдуть потім на ринок саме свіжого яблука, там в супермаркети, розкладені по гарним коробочкам, тобто там всі яблука мають бути абсолютно ідеальні. Ну, така сама ситуація з цитрусовими. Отже, розмір цього інструменту шістнадцять сантиметрів, довжина леза три сантиметри всього-навсього, але більше не потрібно, тому що призначене воно тільки для вирізання плодоніжки. По ріжучій кромці довжина леза навіть ще менша, тобто це є порядка двох з половиною сантиметрів, а вага їх всього-навсього дев'яносто грам. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі, мають на собі вороніння. Ось на верхньому лезі ми маємо напис A R S. З протилежного боку виконаний напис Made in Japan. Осьовий вузол простий, це є заклепка, типова для цієї серії триста триста десять для A R S. Руків'я в цих ножиць є штамповане, в даному випадку, скоріше за все, по тих кольорах з нержавіючої сталі, саме сталь руків'я самого. І руків'я є не приклепане, а приварене, тобто точковою зваркою до лез. Зовні ручки покриті гумою. Ось, тобто це як термоусадочний кембрик, але в даному випадку це є фарба, тобто ці руків'я занурюються в ось таку от гумову фарбу, потім висихають. В обох руків'ях є отвори на кінці. Через один отвір продіта така от петелька, яка слугує замком і дозволяє от закрити секатор і зберігати його в такому положенні транспортування. Всередині стоїть пружина, вита пружина, дуже така типова для A R S, з завуженнями на двох кінцях. Вона фіксується на ось таких от грибочках, так би мовити, які утворюють руків'я, і фіксується досить надійно. Не думаю, що вона буде звідси вилітати. Давайте спробуємо обрізати цими ножничками якусь гілку. Ось, ну і подивимося, як вони працюють. Ось є гілка, ну от обрізають вони, ну, дуже легко. Навіть гілочку, яка має міліметрів п'ять, та без проблем. В реальності ж робота такими ножицями виглядає ось таким чином. Що, от, припустимо, це є цитрусове якесь або яблуко, стричить квітконіжка, ну, зараз немає, на жаль, ні яблук, ні апельсинів в нас. Стричить, стричить квітконіжка, тобто ми ось таким чином прикладаємо лезо в ямку, де стоїть, де є квітконіжка або плодоніжка, і обрізаємо її. Відповідно, сама, сама оця от паличка, яку виривати не можна, тому що в цьому місці буде відбуватися гниття яблука. Ця паличка знаходиться трошечки нижче, ніж площина всього яблука. Придбати ножиці для збору плодів від A R S триста десять D ви можете в компанії Garden Tools Україна, як офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео та до нових зустрічей. Дякую за увагу!